Всім доброго дня! Вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, шановні, у нас канал не повчальний. Це для любителів писати, що відео ні про що. Ми просто показуємо, як у нас що росте і які воно дає врожаї. Без ніяких отам реклам, сортів і всього остального, хоч там мені багатенько хто і каже, ви там рекламуєте отой то сорт. Шановні, ми не рекламуємо сорта. Я вам висловлюю свою особисту думку згідно своїх смакових вподобань і смакових вподобань нашого споживача на базарі. Якщо люди не хочуть якийсь їсти сорт, то ми його не тримаємо, ми його просто видаляємо, я вже про це казав. Ну що, шановні, полуничка у нас витримала в общому п'ять морозів. Це вночі із шостого на сьоме і з сьомого на восьме квітня, потім двадцять четвертого квітня, двадцять восьмого квітня і в ніч із першого на друге травня. Чесно, думали, що взагалі будемо без полуниці. Але потихеньку вона відходила. Да, у нас по факту сьогодні буде перший збір урожаю. Якщо чесно, навіть не планував знімати відео, тому що після всіх оцих морозів, ну не то, що немає крупної ягоди, а те, що кущі у нас були в такому стані, що тільки завдяки, можливо, завдяки мегафолу ми їх витягли хоча б до такого, як вони зараз є. Листовий апарат був страшний до ізнеможення. Це там показувати страшне було. Ну ладно, то все таке лірика. З вісами бігати я не буду, спічні коробки прикладати теж не буду, тому що по факту, повторюся, немає до чого прикладати. І так, трішки по сортах. Джолі. Це, напевно, сама крупніша ягода. Сорт, я вже казав, смачнішого для мене сорту немає. Є деякі сорта полуниці, які я не викину, навіть якщо перестану займатися полуницею. Джолі один із них.
Небагато, але трішки ягодки буде. Ще раз повторюсь, крупної ягоди немає. Бачите, оце у нас по факту отакі після морозів усі кущі були. Стояло сухе і страшне. Сорт смачний. З приводу болявості, те, що там кажуть, самий болявий сорт, шановні, дивіться. Одна обробка була всього-навсього. Топсін і від кліща. Сорт смачний. Потихеньку по мірі наростання вуса починаємо підставляти стакани. Цей сорт буде з нами і на нього дуже великий попит. Не знаю, можливо, навіть десь якийсь сорт ми викинемо і насадимо іще Джолі. Амі. Теж відновилося. Урожаю, звісно, тут буде мало, але щось буде. Залишили Амі, квіки викинули сорт. Чому у нас на ринкові Амі їдять з більшим задоволенням, чим квіки. Опять же ж, великої ягоди немає, щоб вам показати. А ні, он щось є. Чому показував завжди по перших ягодах, шановні, щоб ви приблизно мали уявлення про потенціал сорту, що він може дати. Якась зараза ягодку з'їла. Тому і показував не загальний врожай, а іменно розміри ягоди, які можуть давати ці сорта. На нашому участку, на наших ґрунтах даний сорт себе зарекомендував краще, ніж квіки. Тому ми його і залишаємо. Бачите, да? Потихеньку відновився, ягодку підкидає. Сортом цим ми задоволені. Так само, як і люди, які в нас купують ягоду. Так, пригаємо далі. Це у нас теж Амі. Це ж тут була квіки. Два бугра. Ми квіки викинули і вмісто неї досадили Амі.
Це у нас, якщо я не помиляюся, лічія. Теж потихеньку відновлюється, ягодку підкидає. О, та навіть, шановні, навіть буде отака ягодка. Таких ягід небагато, але все-таки вони будуть. З приводу лічії теж там мені писали і кажуть, оце люди телефонують. Ви її так рекламуєте. Шановні, отут тридцять шість бугрів, оці дві латочки. Ой, серед них одинадцять латок, це тільки лічія. Це реально сорт, який у нас на ринкові його дуже полюбляють. Він не тільки візуально красивий, але він ще й смачний. Так що лічія. І ми, скільки б я там не розповідав, що Джолі гарний сорт. Більше, чим лічії, ми не з'їдаємо. Лічію з Джолі так більше я полюбляю, а от дружина лічію може, ну, кілограмами сидіть за один раз з'їдати. Таке, потихеньку підкидає ягодки. Да, урожай гірший, звісно ж, але щось є. Це у нас соната. Джолі, Лічія, соната. Це ці сорта, які я не викину ніколи. Є ще один сорт, за нього розповім. Так, соната, шановні. Теж бачите, в цьому році ягоди крупної немає. Дуже великі в нас перепади. Денна і нічна температура. Днем за тридцять, ось ось другий день, тридцять — тридцять два градуси. А вночі падає до п'ятнадцяти. Але соната — це цукор. Вибачте, може плямкаю, але на нашому участку солодшої ягоди немає. Оце доїв разом із хвостиком.
Теж стаканчики підставляємо. Ягодка дуже чудова. Кущі не дуже великі. Особливість даного сорту, ви його можете впізнати. У нього фактично на кожному кущу є отакі п'ятипалі листки. Ось ось він. Ось ось. Так. Тут у нас опять іде лічія. Чесно кажучи, після всіх цих морозів я в квітні місяці був кинув курити. У травні закурив по-новому. Тому що кожен раз приходиш, бачиш оцей страшний стан полуниці. <clears throat> Трішки нервова, нервова система в мене не витримала. Лічія. Ламбада. Це у нас ламбада. Сюди ще стаканами я не добіг. Гарний солодкий сорт. Не знаю, люди так другий раз, коли питають, а які у вас іще є сорта. Вже пора стакани підставляти. Кажу, ламбада. Ой, та ми про неї нічого не чули. Людей щось цей сорт трішки лякає. Із-за того, що не чули. Шановні, я його не нахвалюю. У нього звичайний полуничний смак. Можливо б я його і викинув, щоб насадити Джолі, але е, дружина б'є мене по руках. Не такий солодкий, звісно, як Соната. Але нічого, гарний сорт. Просто солодка, смачна ягода. Другої зачистки вже листового апарата ми не робили, може ось ось на днях зроблю. По мірі того, як буду стакани підставляти. Деллі. Сорт Деллі. В цьому році немає чого показати. Можна сказати, від слова вообще. Дуже дрібна в цьому році на ньому ягода, всю крупну ягоду йому відбило. Перший цвіт. В прошлому році він по розмірах був гігантом, міг сміливо по розміру конкурувати з сортом Джолі і міг конкурувати з сортом Джолі навіть по смаку.
Хотів знайти повністю вистигшу ягодку. Знайшов ось невеличку, але знайшов. Так, в цьому році, не дивлячись на ці погодні умови, є у присмакові щось таке. Ой, здалеку нагадує присмак абрикоси. Чому я і казав, що по смаку він може конкурувати із Жолі іменно за оцей присмак. Ну, в прошлому році він був такий яскравіший. Так, на бур'яни не звертайте увагу. Це стакани ось буду підставляти, тоді вже його буду і підчищати, і висмикувати. Але сорт дуже гарний. Там теж питали у мене з приводу Делі і Далі, чи це різні сорти. Шановні, чесно, не знаю. І не хочу навіть вникати у це. Наскільки я розумію, то це різні, бо десь я бачив, що продають саджанці сорта Далі. Гігант Джорнея теж в цьому році. Ну, він і так у нього ягода не крупна. Не знаю, чого його назвали гігантом. В цьому році взагалі. Але чому цей сорт до сих пір ми не викинули і він з нами? Шановні, це дуже смачна ягода. По-перше, вона плотна, вона не давиться. Ну як, вона не хрустить. Іменно гарна полунична ягода. Але він дуже соковитий. М. Тут навіть давити не треба, з нього капає. Це дуже соковита ягода. Солодка і соковита. Відновився він краще, чим Делі. Ягодки буде на ньому трішки більше. Сорт Прімі. Це взагалі сорт скажений. В якому сенсі? У нас оце два сорта, Амі і Прімі, які видають оце отакі розетки. Дуже в ньому мощні, що самі кущі у нього гарні. Лист візуально таке, начебто він махровий, бархатний якийсь. Так і ще й оце викидаю отакі вуса з отакими розетками.
Ягодки, бачите, теж не дивлячись на те, що перві йому відбило морозом, ягоди є з гарного розміру. В принципі, такі можна було вже б і на спичечний коробок положити. Чи сірниковий. Ай, не хочеться і зривати такої. Сьогодні приїдуть, заберуть полуницю. Пахуче. Пахне чудово. Солодка. В цьому році, не знаю, немає оцього вишневого присмаку. Але сорт, я ж кажу, треба вже стакани підставляти, мене щось часу не вистачає. І тут у нас опять далі йде лічія. Так що, шановні, якось отак. А мегафол більшість усього, що трішки нам допоміг. Проводилось, робилося дві обробки мегафолом. Я кажу, тут кущі були, ну, страшенні. Рижі отакі, як ото вон солома лежить. Якось отак, вибачте, що може відео, опять же ж, хто там напише відео ні про що, я не рекламую, просто показую, як у нас після п'яти морозів відновилася полуниця. Це сорта були ранні, середні і середньоранні. Пізні сорта покажу пізніше. Всім пока і гарних вам врожаїв, а я за стакани і підставлять.